Всім привіт! Ви на Латералі. Сьогодні в випуску ми поговоримо про те, як велика кількість європейських грантів конкурують за молодого талановитого півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Обов'язково залишіть вподобайку цьому відео та підпишіться, аби ми швидше розвивалися. Наша наступна ціль – чотири тисячі фоловерів. Також підпишіться на наш телеграм, де в нас вже більше п'ятдесяти тисяч підписників. Посилання в описі. Півзахисник донецького Шахтаря Георгій Судаков є одним з найперспективніших українських футболістів і, можливо, наступним зірковим гравцем У П Л, який перебереться в великий європейський клуб. У лютому двадцять четвертого року з'явилася інформація про те, що у новому контракті півзахисника Шахтаря прописана клаусула у сто п'ятдесят мільйонів євро. Цю інформацію підтвердив авторитетний інсайдер Фабріціо Романо. Новий контракт Георгія з Шахтарем розрахований до тридцять першого грудня двадцять восьмого року. За інформацією Романа, у літнє трансферне вікно почне діяти та сама клаусула за українця у сто п'ятдесят мільйонів євро. І ця ціна не відлякує велику чергу із топ-клубів, які хочуть бачити Судакова в своїх командах. Серед тих, хто дійсно зацікавлений в гравці Шахтаря, називають такі клуби, як Наполі, Ювентус, Арсенал, Барселона, Челсі, Ліверпуль та Манчестер Сіті. І Шахтар дивиться на цей ажіотаж і розраховує на повторення історії Мудрика з Судаковим. Але чи піде це на користь самому Георгію? Адже всі побачили, що може бути на прикладі Мудрика, якщо клуб продає футболіста за великі гроші в ту команду, яка не подобається футболісту. Наслідки можуть бути печальні. Георгій Судаков народився першого вересня дві тисячі другого року в місті Брянка Луганської області. Почав займатися футболом в дитячо-юнацькій школі Брянського «Сокола». Після чого перебрався до Харкова, де виступав за «Металіст» у дитячо-юнацькій футбольній лізі. Основну роль в тому, що Георгій потрапив до «Металіста», відіграв дитячий тренер Євгеній Назаров, але він не був тренером Судакова. Ось як він згадує про юного Георгія. Капітаном команди у мене був Артем Мільченко, родом з Горішніх Плавнів. Він мені розповів, що там є хлопчик, який дуже виділяється, гарно грає у футбол. Це був Жорік. Я попросив батька Мільченка зв'язатися з татом Судакова. Розповіли йому про нашу академію, як в нас тренуються діти. Запросили Георгія на перегляд. Ну а я вже сказав тренеру Роману Петровичу Мельнику, який вів дві тисячі другий рік, щоб подивилися на хлопця. Він приїхав і в першому ж матчі, а ми грали в футзалі і виграли десять нуль, забив дев'ять голів. Перегляд він пройшов успішно. На той момент йому навіть десяти років не було. Одразу було видно, що йому не треба було говорити, куди бігти, кому віддавати і що робити на футбольному полі. Знаєте, ось грає команда дітей, а серед них є дитина, яка грає ніби дорослий.
Помітно було, що хлопчик обдарований, хоч і не виділявся якимось антропометричними даними. Скоріше, навіть навпаки, він не був дуже високим, але хороша техніка в нього тоді вже була. У академії навчалося від п'ятдесяти до шістдесяти діток, а Жора був наймолодший серед усіх. Він з дитинства вирізнявся своїм розумінням гри. На жаль, часто так буває, що діти, які грають найкраще, потім розчиняються і пропадають. Я дуже радий, що це не про Судакова, він весь час прогресує. А у дві тисячі чотирнадцятому році Георгій на турнірі «Шкіряний м'яч Кубок Кока-Кола» став переможцем у жонглюванні м'ячем. У дві тисячі сімнадцятому році на молодого півзахисника звернули увагу тренери донецького «Шахтаря». За гірників Георгій виступав в українських першостях різного віку. З командою сімнадцятирічних він став чемпіоном України, визнавався найкращим гравцем турніру та найкращим футболістом атакувального плану. Восени дві тисячі вісімнадцятого року Судаков уперше вийшов на поле в футболці «Шахтаря» в рамках юнацької ліги чемпіонів. Перший млинець виявився грудкою. Гірники поступилися суперникам з німецького Хофенхайма з рахунком один два. Напередодні матчу двадцять першого жовтня дві тисячі двадцятого року в рамках групового раунду Ліги чемпіонів проти мадридського Реала група гравців «Шахтаря» вибули через зараження на ковід дев'ятнадцять і не змогли взяти участь у поєдинку. В результаті цього головний тренер гірників Луїш Каштру включив Судакова в заявку на гру. На поле вісімнадцятирічний дебютант вийшов у кінці поєдинку замість Дентіньо. Через кілька днів півзахисник провів перший матч у чемпіонаті України проти Ворскли з Полтави. Також у жовтні двадцятого року на сорок четвертій хвилині матчу з Маріуполем Судаков забив дебютний гол за гірників, подвоївши перевагу своєї команди. У підсумку донецький клуб розгромив суперника з рахунком чотири один. Відзначившись у грі з Маріуполем, півзахисник увійшов до шести наймолодших бомбардирів українського чемпіонату. Свій дебютний м'яч він забив у віці вісімнадцяти років і п'ятдесят дев'ять днів. За словами наставника гірників Луїша Каштру, гра Георгія йому сподобалася. Генеральний директор клубу Сергій Палкін упевнений, що Судаков складе конкуренцію гравця основи і буде створювати багато моментів, забивати багато голів. Сам футболіст скромно зізнався, що забити гол для нього не такий важливий, як постійна ігрова практика в клубі. У жовтні двадцятого року футболіст підписав п'ятирічний контракт із «Шахтарем». Згідно з сайтом Трансфермаркет, трансферна вартість Георгія оцінюється на травень двадцять першого року у вісімсот тисяч євро. А у жовтні двадцятого року німецькі аналітики оцінювали українського півзахисника всього в сто тисяч євро. В тому ж місяці, в жовтні двадцятого року, головний тренер національної збірної Андрій Шевченко викликав вісімнадцятирічного півзахисника на матч Ліги націй. Як розповідав пізніше юний футболіст, дізнавшись про виклик до головної команди, він здивувався і кілька разів перепитав. Національна збірна – це мрія будь-якого футболіста, і для мене дебютувати або навіть просто викликатися до неї – це щось неймовірне, дорогоцінний досвід, поділився враженнями Судаков.
Однак дебюту за жовто-синіх йому довелося чекати ще півроку. У квітні двадцять першого року він провів три товариські матчі проти Бахрейну, Північної Ірландії та Кіпру. Завдяки своєму таланту у двадцять третьому році в віці двадцяти років Георгій Судаков став найкращим гравцем Шахтаря в сезоні двадцять два двадцять три за результатами опитування серед уболівальників. В тому сезоні Судаков провів за Шахтар тридцять дев'ять матчів з сорока можливих. На рахунку півзахисника було п'ять забитих голів і одинадцять асистів. І тоді вже за Судаковим почали слідкувати такі гранди італійської серії А, як Наполі та Ювентус. Ювентус та Наполі звернулися до Шахтаря щодо трансферу півзахисника Георгія Судакова. Донецький клуб вже отримав пропозицію розміром в тридцять п'ять мільйонів євро, повідомляв журналіст Фабріціо Романо. Проте Шахтар відмовляв на всі пропозиції щодо Судакова, тому що розумів, що Судаков дуже швидко прогресує і через деякий час буде коштувати значно більше. Так і сталося. На фоні всіх пропозицій від європейських грандів Шахтар пропонує підписати новий контракт з Судаковим, в якому прописана клаусула у розмірі сто п'ятдесят мільйонів євро. До цього моменту у жодного українського футболіста такої цифри не було. І на сьогоднішній день портал Трансфермаркет оцінює Георгія в двадцять п'ять мільйонів євро. Хоча наприкінці попереднього року італійський Наполі пропонував Шахтарю за Судакова сорок мільйонів євро, проте Шахтар на цю пропозицію відмовився. Кілька днів тому з'явилася інформація, що представники Шахтаря контактували з представниками Челсі щодо можливого трансферу Георгія в Челсі. Шахтар хоче отримати за цей трансфер сімдесят мільйонів євро. І схоже, що Челсі може погодитися і вважає, що в нього є перевага над іншими клубами, тому що з представниками Шахтаря є дружні відносини після трансферу Мудрика в Челсі. Ми не знаємо, захоче Шахтар продавати Судакова перед Євро, якщо хтось погодиться на таку суму, чи почекає закінчення Євро двадцять чотири, щоб Судаков став ще дорожчий. Ми бажаємо Георгію, щоб він не став заручником великої суми трансферу, як це трапилося з Мудриком. Також бажаємо йому постійного прогресу. Дякуємо за перегляд і активність. Ваша думка про наш контент має велике значення для нас. Напишіть, що вам сподобалось, а що ні, і що б ви хотіли додати. Не забудьте підписатися на наш телеграм-канал, де нас вже понад п'ятдесят тисяч. Посилання на телеграм-канал в описі. Ми будемо раді, якщо ви станете частиною нашої спільноти. До зустрічі там!